Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі про в'язання. В цьому відео я покажу вам, як в'язати ось такі зірочки. Ці я зв'язала з тонкої пряжі, це пряжа в мене носочна, а це якась бавовняна, теж, як бачите, досить тонка. Тому зірочки получилися маленькі. Їх можна використати як прикрасу на різдвяну ялинку. Ось так. Є ще в мене ось така зірочка. Вона така вже не в дуже хорошому стані, вже витерта, навіть вже і не відпирається ця частина, тому що їй вже років, напевно, чотири. В'язала її вже дуже-дуже давно, вона трошки інший має край, ніж ось ці зірочки. Але я розкажу вам, як в'язати і таку, і таку. В'язати ми будемо з ось таким крайчиком. І в'язати я буду також з трикотажної пряжі. Як ви розумієте, розмір зірочки він залежить від товщини пряжі і також він може залежати від кількості набраних петель. Так, використовувати я буду ось таку трикотажну пряжу. Її купила я в місцевому магазині. Ось така у мене етикетка. А тут приблизно чотириста-п'ятсот грам на дев'яносто метрів. Пряжа ця не є дуже якісною, в ній є вузлики, вона мені особисто не подобається, але що маємо, то маємо, я вже не шукала щось інше. А, так що так, я надію, що ви будете в'язати з пряжі кращої якості, ніж я. І в'язати я буду спицями номер вісім. Ось так. Ну що ж, приступимо до в'язання. Так, класичним методом ми набираємо сто десять петель плюс одна петля для того, щоб замкнути в круг. Як я вже казала, розмір зірочки можна контролювати товщиною нитки і також кількістю петель. Якщо ви хочете більшу зірочку, ви набираєте петель більше на число кратне десяти, тобто на десять петель, на двадцять, тридцять, сорок і так далі. Ну що ж, набираємо наші петлі. Нагадую, набираємо сто десять петель. Після того, як ми набрали всі петлі, треба переконатися, що вони в нас не перекручені, і будемо замикати в круг. Першу петлю з лівої спиці ми переміщуємо на праву і накидуємо на неї останню. Ось таким чином. І добре затягуємо. Тепер ставимо маркер і будемо пров'язувати перший установочний ряд. Перший установочний ряд буде прив'язуватись одна петля виворітна і двадцять одна петля лицева. І так будемо повторювати до кінця нашого ряду. Так, одна виворітна і двадцять одна лицева.
Незручно це робити, але далі буде легше. Три. Пров'язали двадцять одну лицеву. І знову у нас одна виворітна. І далі в'яжемо знову двадцять одну лицеву. І так пров'язуємо до кінця нашого ряду. Так, другий ряд ми пров'язуємо наступним чином. Одна виворітна. Далі пров'язуємо дев'ять лицевих. Так, далі нам потрібно пров'язати три разом лицевою, так, щоб друга петля в нас була центральною. Для цього ми знімаємо ось так дві петлі на праву спицю. От, так, щоб друга стала першою. Третю ми пров'язуємо лицевою і накидаємо ці дві зняті петлю, петлі на пров'язану. Так, є. Ось так це виглядає. Далі ми пров'язуємо знову дев'ять лицевих. І ми пров'язали одну нашу, ніби наш промінчик зірочки. Так ми будемо повторювати до кінця нашого ряду. Тобто ми пров'язуємо одну виворітну, дев'ять лицевих, три разом і знову дев'ять лицевих. Закінчили пров'язувати другий ряд. Наступний ряд ми пров'язуємо майже так само. Ми пров'язуємо першу петлю виворітною, далі в'яжемо лицевими, не дов'язуючи одну петлю до центральної. Так, ось ми пров'язали вісім петель на одну петлю, ніби менше, ніж в попередньому ряді. І знову ми пров'язуємо три петлі разом лицевою, так само, як і в попередньому ряді.
Ось так. Пров'язали і знову в'яжемо лицевими. Ось наш, бачите, формується такий гострий тут крайчик. Дов'язали. Ось це в нас один промінчик нашої зірочки, наступні в'яжемо так само. Будемо ми в'язати по такому принципу. Петлі будуть зменшуватись в кожному ряді, кількість петель. Будемо в'язати, доки в нас на спицях просто вже не залишиться лицевих петель для того, щоб їх пров'язувати разом. Тобто в нас має залишитися по одній виворітній петлі на кожен промінчик, тобто у нас виходить ось п'ять виворітних петель і п'ять лицевих. На цьому етапі і побачимося. Так, ми дов'язали до того моменту, коли у нас залишилася виворітна, лицева, виворітна, лицева і так до кінця ряду. Тепер нам потрібно пров'язати по дві петлі разом. Так, ми будемо пров'язувати з наклоном вправо. Тобто, якщо у вас так само, як у мене, є перевернуті петлі, ви їх перевертаєте так, щоб а, ось, ось так вони в такому положенні були, і дві разом лицевою. Ось, одна є. Так, і тут ми все добре підтягуємо, щоб у нас не було потім ніяких дирочок. Так, так, і ще одну.
Ось так. У нас залишилось п'ять петель на наших спицях. Ми обрізаємо нашу пряжу, беремо гачок. Ось у мене такий, розмір сім у мене. І будемо стягувати це все разом в коло. Ой, обережно, щоб петлі не повипадали, так як от у мене сталося. Так, беремо ось петлю і протягуємо нитку. Беремо іншу і знову. Так, тепер нам треба дуже добре затягнути. Ось так. Можемо ще раз крізь якісь петельки ось так продіти, щоб воно у нас нікуди не поділося. Ось так от. Затягнули і виводимо нашу пряжу на внутрішню сторону. І ось що в нас вийшло. У нас вийшла ось така частинка, я піднімлю камеру, ось так покажу краще. Такі в нас тут є промінчики нашої зірочки. Зараз це не в такому дуже хорошому вигляді, але коли ми будемо цю подушку зшивати і набивати холофайбером, звісно, вона набуде кращої форми. І зараз так, для того, щоб зв'язати подушку без ось таких крайчиків, ми просто беремо наші спиці і тут по краю підіймаємо петлі, також сто десять петель, і починаємо в'язати іншу сторону нашої зірочки. Для того, щоб був такий крайчик, ми беремо просто пряжу нашу і починаємо в'язати так само, як оцю окрему частинку. І коли, якщо ви будете в'язати, набираючи звідси петлі, то коли ви дійдете до центру, тоді потрібно наповнювати вашу подушечку і стягувати ось цю серединку.
А так як ми будемо цю подушку в'язати з крайчиками, ми зв'яжемо дві частинки, і коли на етапі зшивання буде, ми будемо тоді її наповнювати холофайбером. Так що аналогічно в'яжемо другу частину. Після того, як ми зв'язали дві наші частини, ми складаємо їх виворітною стороною до середини і будемо зшивати нашим гачком. Зшивати ми будемо по внутрішніх частинках наших петель. Тобто, починаючи звідси, ось у нас петля, от внутрішня частинка одна, друга, ось третя. От по такому принципу ми будемо йти. Так само ось тут. От тут у нас є одна, друга, третя і так далі. Так, ось тут у нас на задній частинці ниточка. І ми починаємо зшивати. Починаємо, дивимося, як у нас тут розташовані петлі, де в нас є ця нитка. І починаємо. Починаємо ми зшивати з ось, ось цих. Так. От ми тут захоплюємо ниточку. Раз, і ось тут внутрішня частинка петлі. Два. Є. Підхопили. Далі. Наступне. Є. Далі знову ж таки. І ось так будемо зшивати до кінця нашої зірочки, але не забуваємо про наповнення, тому зустрінемося вже на етапі зшивання останнього промінчика нашої зірочки. Так, коли в нас залишився закриватись, щоб закрити лише один оцей промінчик зірочки, ось так воно зараз у нас виглядає, ми будемо наповнювати її холофайбером. Так, через цю, через цей відкритий промінчик ми будемо запихати його в ось ці вже закриті промінчики. Ось так наповнюємо, поки зірочка нам, для нас не буде такої нам потрібної форми, стане не, не дуже так жорсткою, але такою відносно м'якою. Словом, одним словом, так, щоб воно нам підходило. Ось вона вже міняє форму свою. Ось коли в мене залишилася ось така частинка закрита, я наповнюю ще холофайбером.
Так, ми її поправляємо, щоб вона у нас гарно виглядала. Ось тут у мене якісь промінчики, два трошки худі вийшли, я там чуть-чуть якось добиваю туди холофайбер. І продовжую закривати ось тут. Ну що ж, то закривала ми нашу зірочку, обрізаємо пряжу, пропихаємо крізь останню петлю, затягуємо, і я просто гачком зараз ось так буду витягувати в кудись всерединку цю нитку, щоб вона там зачепилася. От, холофайбер заодно тяну. Отак, зачіпиться за це все. Зараз ми його запхаємо назад. Отак от. І щоб вони нікуди вона не вилазила. І все, на цьому все, на цьому наша зірочка готова. Дякую всім за перегляд і всім гарного дня!